Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікавий законопроект. Світ змінюється, і Україна сьогодні вже готова зробити перший крок до цивілізованого ринку криптовалют. Новий законопроект про віртуальні активи вже готовий і поданий до розгляду. Що зміниться особливо для нас з вами, я вам зараз розповім. Ще дуже давно, по-моєму, в 23-му році мене просили, щоб я відзняв відео про криптовалюту. Я довго відкладав це відео через те, що давайте на чистоту. Довгі роки світ криптовалюти саме в нашій країні нагадував Дикий Захід. Чому так? Тому що немає чітких правил, немає захисту і немає можливості легально працювати. Але схоже, що ця епоха вже добігає свого кінця. Перш ніж я почну, будь ласка, долучіться до збору для 72-ї окремої механізованої бригади. Нашим захисникам потрібен новий Старлінк. Реквізити для донатів, як завжди, під цим відео. Я буду вдячний вам за любий донат. Дякую. Отже, що передбачає законопроект? Віртуальні активи офіційно визнаються особливим видом майна. Вони не є грошима і не можуть бути офіційним засобом платежу в Україні. Всі віртуальні активи поділяють на три категорії: токени з прив'язкою до активів, токени електронних грошей, інші віртуальні активи. Право власності на актив підтверджується володінням криптографічними ключами. Для публічної пропозиції активу обов'язкова біла книга, де буде вся інформація про актив і ризики. Платформи та біржі зобов'язані пройти авторизацію, дотримуватися стандартів прозорості і захищати клієнтів. Суворі правила проти інсайдерської торгівлі та маніпуляцій. І, звісно ж, податки. Фізособи платитимуть податок тільки з прибутку за підсумками року по формулі продаж мінус купівля. Обмін однієї крипти на іншу не оподатковується.
Продаж на суму меншу за мінімальну зарплату на рік не оподатковується. Юрособи коригуватимуть фінансові результати за правилами, подібними до обліку цінних паперів. Операції з криптою не обкладатимуться ПДВ, окрім NFT та деяких специфічних токенів. Спрощена система буде заборонена для тих, хто працює з віртуальними активами. Що ще важливо знати? Біржі та постачальники послуг, що працюють з українцями, мають ставати на облік в контролюючих органах і щорічно звітувати, а за порушення – штрафи, причому перші кілька років діятиме знижена відповідальність. Планується, що всі ці зміни запрацюють з 1 січня 2026 року. Попереду ще обговорення та доопрацювання, але напрямок вже зрозумілий. Панове, це величезний крок уперед. Легалізація ринку криптоактивів – це насамперед захист для людей, більше можливостей для бізнесу і більше надходжень для бюджету. Тож слідкуємо за майбутніми подіями. Схоже, що майбутнє ближче, ніж нам здається. А якщо вам необхідна консультація, будь ласка, звертайтесь за контактами, які ви бачите під цим відео. На цьому все. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Дякую за увагу.